Без тротуарів, лежачих поліцейських та відповідних знаків жителям вулиці Краснодонців вже набридло жити щодня, наражаючись на небезпеку.
Де в нас тротуари хоч один є? Ще не є ту ніч. Нам платити вже все треба, а платити не є.
Тисячі автівок на шаленій швидкості мчать вулицею на ринок чи в мікрорайон Горяни. Тротуарів тут немає, тож перехожим навіть нема куди відступити. Неподалік школа, з хвилюванням чекають батьки дітей після уроків.
Ви подивіться, тут дуже ганяють машинами люди, діточки йдуть, немає тротуарів, і це би дещо зберегло, якісь травми для людей не стали бися в перспективі. Можу думати, що може так статися, коли біда ся стане, тоді будуть реагувати, але ми б хотіли перед трагічними моментами, щоб місцева влада зреагувала на це.
Та безпека не єдине, що хвилює ужгородців. Нема на вулиці автобусної зупинки, а до найближчої йти щонайменше десять хвилин.
Я інвалід по зору, погано бачу. Тут постійно такий великий рух, автобуси їздять, маршрутки, пройти мені дуже важко. Навіть не зупиняються, бачать, що пенсійне посвідчення. Все. Мені просто далеко добиратися і на базар, і в город, і мені треба і в поліклініку на лікування, мені треба на БАМ доїжджати. Так що тут зупинка дуже потрібна.
Куди тільки не звертались люди зі своїми проблемами, і в ДАІ, в міську раду отримали відписку, а дій так і не дочекались.
І отримали відповідь за підписом заступника міського голови пана Білякова про те, що проблема існує і необхідно забезпечити безпеку дорожнього руху та будуть виділені кошти. Однак вже закінчиться четверта декада дві тисячі чотирнадцятого відповідного року, однак нічого не зроблено, як пішоходи, так і водії неодноразово є учасником дорожньо-транспортної пригоди. У зв'язку з цим громада вирішила повторно звернутися до Ужгородської міської ради.
Звернення люди пишуть, починаючи з дві тисячі восьмого року, питання вважають актуальним, адже неодноразово на цій вулиці траплялись Д Т П. Відтак сімдесят двоє жителів поставили підпис під черговим проханням громади до міської ради, аби звернути увагу і на їх проблеми. Тим паче, що закон про благоустрій в населених пунктах чітко передбачає. В разі, якщо є загроза безпеці, життю і здоров'ю людей, громада має право негайно вимагати проведення робіт з усунення недоліків.